You mentioned General Keith Kellogg, who, of course, the former president, now president-elect, is bringing back into the orbit as a special envoy.
Ви згадали генерала Кіта Келлога, якого, звісно, колишній президент, тепер обраний президент, повертає на орбіту як спеціального посланника. Я хочу прочитати вам, що Келлог написав у програмному документі на початку цього року.
But I want to read to you uh, what Kellogg wrote in a policy paper earlier this year. He said, the United States would continue to arm Ukraine and strengthen its defenses to ensure Russia will make no further advances and will not attack again after a ceasefire or peace agreement.
Він сказав, що Сполучені Штати продовжуватимуть озброювати Україну та зміцнювати її оборону, щоб гарантувати, що Росія не просуватиметься далі та не нападе знову після припинення вогню чи мирної угоди.
Future American military aid, however, will require Ukraine to participate in peace talks with Russia.
Майбутня американська військова допомога, однак, вимагатиме від України участі в мирних переговорах з Росією.
So when you read that, when you hear that from Kellogg, are you worried that a Trump administration will withhold weapons as a way to force Ukraine to the negotiating table?
Отже, коли ви це читаєте, коли ви це чуєте від Келлога, ви хвилюєтеся, що адміністрація Трампа відмовиться від зброї, щоб змусити Україну сісти за стіл переговорів.
Look, uh, this is absolutely not necessary to force Ukraine.
Дивіться, це абсолютно не потрібно.
First, non-compromise on the sovereignty and national identity of Ukraine.
По-перше, жодних поступок щодо суверенітету та національної ідентичності України.
We never return back as a part of Russia.
Ми ніколи не повернемося назад до складу Росії.
Second, no compromise on the territorial integrity of
По-друге, жодних компромісів щодо територіальної цілісності України.
Third,
По-третє,